Колись ми називались просто перший військовий шпиталь ветеринарної медицини. А ще раніше це був перший польовий шпиталь Національної поліції, який був створений, до речі, з ініціативи Національної поліції України, наших поліцейських кінологів, в сімнадцятому році. І от коли в сімнадцятому році він був придуманий Нацполіцією, у вісімнадцятому році з початку року, як виїхали на передову по всій лінії фронту, отак, поки ми все не переїхали, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Ви знаєте, там, де стріляли, там ми везде були. На другий день війни був створений базовий шпиталь на базі Хмельницької районної державної лікарні. Багато що ми не знали. Принаймні нам допомагали всі. Коли вони знали, що ми робимо, коли у нас на той час в установі було до п'ятисот поранених тварин, це п'ять верблюдів, поні, єноти, обіз'яни, повний стаціонар службових контужених собак з трьох військових частин. І коли от п'ятсот хворих в тебе в установі на одній руки, на сім лікарів, а завтра треба виїжджати вже на Донеччину, тобто остається три, а чотири зі мною їдуть. От тоді страх, тоді жах. Ви знаєте, війна нас застала врасплох, і коли на другий день війни ми почали приймати перших поранених, біля мене остались тільки ті люди, які дійсно люблять тварин. І сама головна нагорода, коли ти бачиш тварину, бачиш її очі, і в них нема сльоз, нема страху. А вона хоче лизнути тобі руку. Зараз одна мрія, дві. Перемога. І щоб у дітей все вийшло, то, що не вийшло в мене в житті. Все. І така сама головна мрія, щоб папа довго жив. Бо мрія.